Так, це в нас село Берестянка. Продається будинок, асфальтований під'їзд. Це в нас будинок, сусіди. Будинок стоїть на ділянці двадцять п'ять соток. Двір, багато плодових дерев. Є криниця. Заведена у будинок вода із криниці. Будинок цегляний, електрика, газ підключені. Є гараж. Діляночка велика. Аж майже туди до дерев. Всього двадцять п'ять соток. Поставлені металопластикові вікна у будинку. Вхід. Такий коридорчик невеликий. Тут у нас кухня, газова плита, котельня. Стоїть газовий котел. Санвузол теж у будинку. Є ванна, туалет. Звідси вхід у гараж. Е, гараж, там є яма і погріб є. А тут вхід до кімнат. Дві кімнати повноцінних. Стан житловий. Е, підлога дерев'яна. Такі труби опалення від газового котла. І ще одна кімната. Будинок має десь шістдесят метрів квадратних площу.